Вправа 470. Виконайте множення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні нам треба 2 км 56 метрів помножити на 68. Є два способи. Або ми 2 множимо на 68, це буде у нас в кілометрах, а потім 56 множимо на 68. Але це доволі громіздко, і в даному випадку я пропоную спочатку все перевести в метри. Тобто записати, що це дорівнює. Отже, 2 кілометри. 2 кілометри – це 2000 метрів. Пишемо 2000 метрів. І у нас ще є 56, пишемо плюс 56 метрів. І все це треба помножити на 68. І це дорівнює. Ну що ж, 2000 плюс 56, звичайно, що це буде 2056, можна було одразу написати. Пишемо метрів, що множиться на 68. І це дорівнює. Ну а тепер давайте будемо множити 2056, помножимо на 68. Записуємо тоді 2056 помножити на 68. Множимо. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 8 – це 40, плюс 4 – це 44. 4 пишемо 0, 4 запам'ятовуємо. 0 на 8 – це 0, плюс 4 – це 4. 2 на 8 – це 16. Далі 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 5 – це 30, плюс 3 – це 33. 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 6 – це 0, плюс 3 – це 3. 2 на 6 – це 12. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 8. 4 плюс 6 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 4 – це 7, плюс 1 – це 8. 6 плюс 3 – це 9. 1 плюс 2 – це 3, а тут буде просто одиничка. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас буде дорівнювати 139 тисяч 808. Додаємо метри, які в нас були, і це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 139 тисяч метрів плюс, ну і є 808 метрів. І це дорівнює 139 тисяч метрів, це 139 кілометрів. Кілометрів. І ще у нас залишилося 808 метрів.
Все. Перше завдання ми знайшли, чому буде дорівнювати множення. Переходимо до другого завдання. Тут вже в нас є деяка сума в гривнях і в копійках, її треба помножити на 54. Я пропоную тут аналогічно перевести спочатку все в копійки, а потім помножити один раз на 54. Бо 7 на 54 і 9 на 54 це буде доволі громістко робити. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, 7 гривень це буде 700 копійок. Далі, і ще в нас є 9 копійок. І все це нам треба помножити на 54. І це дорівнює. Ну що ж, 700 плюс 9 це буде 709. Пишемо копійок, що множиться на 54. І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо множити 709, 709 треба помножити на 54. Множимо. 9 на 4 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 4 – це 0, плюс 3 – це буде 3. 7 на 4 – це 28. Записуємо. 5 на 9 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 0 на 5 – це 0, плюс 4 – це 4. 7 на 5 – це 35. Записуємо. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 3 плюс 5 – це 8, 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 5 – це 7, плюс 1 – це 8, а тут буде просто трійка. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас оцей дорівнює 38 286, пишемо копійок, і це дорівнює. Давайте ми тепер заберемо, скільки в нас є по 100 копійок. Це буде дорівнювати. Я запишу так, 382, що множиться на 100 копійок. Так, ну і залишиться в нас ще 86 копійок. Плюс 86 копійок. І це дорівнює. А тепер дивіться, 382, що множиться на 100. 100 копійок – це гривня. Тобто у нас є 382 гривні. І залишається 86 копійок. 86 копійок. Переходимо до третього завдання. Нам треба 4 км 90 метрів помножити на 43. Тут аналогічно. Я пропоную все перевести спочатку в метри. І записуємо, що це дорівнює. Тоді 4 кілометри – це буде 4000.
метрів. І ще в нас є 90 метрів, плюс 90 метрів. І все це треба помножити на 43. І це дорівнює. Ну що ж, 4000 плюс 90 це буде 4090 метрів, що множиться на 43. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді множити. Записуємо 4090 помножити на 43. Множимо. 9 на 3 це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 0 на 3 це 0, плюс 2 це буде 2. 4 на 3 це 12. Записуємо. 4 на 9 це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 0 на 4 це 0, плюс 3 це 3. 4 на 4 це 16. Записуємо. Додаємо. Так, в кінці в нас буде 7, 2 плюс 6 це 8, 2 плюс 3 це 5, 1 плюс 6 це 7. Тут буде одиничка. Ну і в кінці ще дописуємо один нолик, який у нас тут був. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює 175 870. 175 870. Пишемо чого метрів. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Це дорівнює тоді 175, що множиться на 1000. На 1000 метрів. І плюс 870 метрів. І це буде дорівнювати. Ну, якщо ми тут 175, що множиться на 1000 метрів, це 175 кілометрів. То ми записуємо, що це дорівнює 175 кілометрів. Так, і залишається у нас 870 метрів. Є. Ось ми обчислили третє завдання. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас є 3 тони, 5 центнерів, 65 кг, треба помножити на 8. В цьому випадку також по-різному можна робити. Тут, в принципі, можна 3 помножити на 8, це просто 5 помножити на 8, а потім 65 помножити на 8. Можливо, так буде простіше в цьому випадку. Подивимося, це дорівнює. Давайте все-таки запишемо. Це дорівнює як в дужках 3 тони додати 5 центнерів Додати. І тут у нас є ще 65 кілограм. Плюс 65 кілограм. І все це треба помножити на 8. Це дорівнює. Розкриваємо тоді дужки. Треба 3 тони помножити на 8. Далі додати 5 центнерів помножити на 8. І додати 65 кілограм, що множиться на 8. І додати 65 кілограм, що множиться на 8. І це дорівнює. Давайте переносимо. Так, дивимося. 3 на 8 – це 24 пишемо. Додаємо одиниці, тони. Далі 5 на 8 – це пишемо 40 плюс 40. Тут у нас центнери, записуємо центнери. Ну і нам залишається тепер 65 помножити на 8. Плюс, ну а 65 давайте помножимо на 8 в стовпчик. Пишемо 65, що множиться на 8. Множимо. 5 на 8 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 4 – це 52. Отже, пишемо плюс 520, пишемо чого? Кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, однак дуже просто нам не стало. Дивіться, тут що таке 40 центнер? 40 центнер – це 4000 кілограм або 4 тони. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює. Отже, 24 тони додати. Ще раз, замість 40 центнер ми пишемо 4 тони. Так? Тепер у нас є 520 кілограм. 520 кілограм можна записати як 500 кілограм плюс 20 кілограм. Пишемо плюс 500 або 5, що множиться на 100 кілограм, і плюс 20 кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер давайте міркувати. 24 тони і 4 тони – це 28 тонн. 28 тонн. Далі, що таке 5, а що таке 100 кілограм? Це 1 центнер. Тобто 5 помножити на 100 кілограм – це 5 центнер. Плюс 5 центнер. Ну і ще залишається плюс 20 кілограм. І це можна записати в якому вигляді? Як 28 тонн. Далі 5 центнер і 20 кілограм.
Переходимо до п'ятого завдання. Нам тут треба 3 години 48 хвилин помножити на 25. Це буде доволі громістко. В чому справа? Справа в тому, що в годинах у нас 60 хвилин. І це не буде 100, що так просто множити. Тому як можна зробити? Ну, наприклад, ми можемо записати цей вираз 3 години 48 хвилин у такому вигляді, як 3 години, так, додати 48 хвилин. І помножити усе це на 25. І це буде дорівнювати. Треба 3 години помножити на 25, якщо розкрити дужки. Додати. Ну і 48 хвилин треба помножити на 25. 48 хвилин помножити на 25. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Ну що ж, 3 помножити на 25 це буде 75. То я точно знаю, що 3 помножити на 25 це буде 75, дописуємо годин. Як зараз нам 48 помножити на 25? Можна в стовпчик, але можна міркувати таким чином, що 48 хвилин я пишемо додати, і я можу записати так, що це дорівнює 48 хвилин як 12, що множиться на 4. 12 хвилин, наприклад, помножити на 4, це буде 48, і помножити на 25. І це дорівнює. Дивіться, в чому ж справа? Справа в тому, що 4 помножити на 25 це буде 100. І ми пишемо, що це дорівнює тоді 75 годин. Далі додати. Ну, і ще раз 12 хвилин вийде. Що множиться, а 4 на 25 це буде 100. Що множиться на 100. І це дорівнює. Ну що ж, пишемо, що це дорівнює тоді 75 годин. Додати. Я перенесу. Так, що таке буде 12 хвилин, що множиться на 100? Давайте я спочатку 12 помножу на 10, це буде 120 хвилин, а це 2 години, а потім помножу ще раз на 10. То ми пишемо плюс 12, я напишу помножити на 10, це буде у хвилинах, і ще раз помножити на 10. Тобто я 100 написав як 10, що множиться на 10. І це дорівнює 75 годин.
Так, далі 12 помножити на 10, це буде 120 хвилин. Плюс 120 хвилин, що множиться на 10. І це дорівнює. Ну, переписую, нічого не зробиш. 75 годин. Додати. Ну, а тут 120 хвилин – це 2 години. Плюс 2 години, що множиться на 10. Або 2 години на 10 – це 20 годин. Пишемо як 75 годин. Додати 20 годин. Ну і 75 плюс 20 – це буде 95 годин. Ну що ж, тобто 3 години 48 хвилин помножити на 25 – це буде 95 годин. Добре, переходимо до шостого завдання. Тут буде складніше, бо у нас тут є і хвилини, і секунди, окрім годин. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, в дужках у нас буде 5 годин, додати 12 хвилин, додати 36 секунд. І все це треба помножити на 15. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. Спочатку нам треба 5 помножити на 15. Пишемо 5 годин, що множиться на 15. Додати. Давайте я перенесу. Плюс. Тепер 12 хвилин треба помножити на 15. І додати 36 секунд, що множиться на 15. І це дорівнює. Давайте ми 15 запишемо як 3, що множиться на 5. То ми пишемо, що це дорівнює 5 годин помножити на 3 і помножити на 5, додати. Тут у нас є 12 хвилин і є 15. Давайте я 12 запишу як 4, що множиться на 3, плюс 4, що множиться на 3 хвилини і множиться на 15. Додати. Ну, а тут у нас 36. Як можна записати? Це можна записати як 2, що множиться на 18. Ну, спробуємо. Що пишемо 2, що множиться на 18 секунд, що множиться на 15. І це дорівнює. Так. Ну, давайте міркувати. Я можу тепер 5 помножити на 5, записати. 5, що множиться на 5 годин. І помножити потім на 3.
Додати. Тепер, дивіться, ми можемо тут 4 помножити на 15. То записуємо 4, що множиться на 15, а потім вже помножити на 3, і це буде все у хвилини. Так, тепер додати. Ну, а тут ми можемо 2 помножити на 15, а потім помножити на 18. Це буде в секундах. І це дорівнює. Ну що ж, 5 на 5 годин це буде 25 годин. 25 годин, що множиться на 3. Далі додати. Тепер 4 на 15. Ну, 4 на 15 це буде 60, бо це 2 на 15, що множиться на 2. 30 на 2 це 60. Пишемо плюс 60. І помножити на 3, це буде у хвилинах. Так, і додати. Тепер дивимося, 2 на 15 це 30. Плюс 30. Так, що множиться. А 18 давайте запишемо як 2 на 9. 2, що множиться на 9 секунд. І це дорівнює. Ну, дуже добре. Хоч це доволі громістко, але тепер досить просто. 25 на 3 – це 75 годин. Уже простіше. Тепер дивіться. У нас є 60, що множиться на 3 хвилини. Це можна записати, додати як 60 хвилин, що множиться на 3. Далі додати. Ну, а тепер ми можемо 30 помножити на 2. Як 60 записати, секунди перенесемо, що множиться на 9. І це дорівнює. Записуємо як попереду 75 годин. Далі. Що таке 60 хвилин? Це 1 година. Пишемо додати. 1 година, що множиться на 3. І знову у нас є 60 секунд. Що таке 60 секунд? Це 1 хвилина. Пишемо додати. 1 хвилина, що множиться на 9. І це дорівнює. Так, ну що ж, це буде у нас тоді 75 годин плюс, а це буде 3 години. 75 годин. Додати 3 години. І додати. Ну, а 1 хвилина на 9 це буде 9 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 75 годин плюс 3 години це буде 78 годин.
І що залишається в нас 9 хвилин. Ну що ж, ми кажемо, що 5 годин 12 хвилин 36 секунд помножити на 15 буде 78 годин 9 хвилин. Ну що ж, ось таке завдання. Я вивів на екран всі 6 завдань. Їх скомпонував трохи по-іншому, щоб було краще видно. І зразу ж можна помітити, що тут доволі громіздкі міркування. Ну, нічого не зробиш. На цьому вправу завершено.